Всім доброго ранку вдома. Культурна еліта майбутньої України виховується просто зараз. Ти про майбутніх переможців канського фестивалю? І про них також. Хоча героїні нашого наступного сюжету обрали не кіно, а музичний шлях. Сестри Почебут гучне майбутнє класичної музики України. А чому майбутнє? Попри юний вік, скрипалька та піаністка вже відомі в усьому світі. Запрошуємо на відкриту репетицію дівчат з президентським оркестром. Президентський оркестр, молоді таланти, одна сцена, повний зал поціновувачів класичної музики. Це кадри з відкритої репетиції напередодні особливого концерту у національній філармонії України. Цього разу солістками стали сестри Почебут, Маргариті і Єлизаветі лише 13 і 16 років. Попри юний вік, вони вже мають визнання в Європі і не вперше виступають на головній сцені Києва. На мою думку, відкрита репетиція це дуже хороша ідея, тому що. Можна ще відчути сцену і відчути сцену з, з глядачами, навіть ще перед концертом, і це дуже добре, як на мою думку, ідея. Я думаю, це на останній раз, коли ми з лізою приїхала грати концерт філармонії. Тож, поки це крайній раз цього разу національний президентський оркестр і команда філармонії вирішили поєднати два концерти сестер в одному. Кожна з них виконала твір великого Бетховена, які вважають найскладнішими навіть для дорослих професійних музикантів. Я виконую п'ятий концерт Бетховена також з неофіційною назвою імператорський. Я б вибрала цей твір, тому що він якби такий, що можна конкурувати з скрипковим концертом Бетховена. Чудова така атмосфера, що так багато людей одразу зайшло. Тому у мене якийсь такий піднесений настрій. Буду старатися їм догодити <зі> так зіграти як на якомога краще. Відкрита репетиція та концерт за участі сестер Почебут. Ініціатива національного президентського оркестру. Її головна мета відкрити нові імена в музиці і познайомити українського слухача з творчістю юних виконавиць. Для нас це надзвичайно важливо долучитися до такої ініціативи і бути одним з її таких духовних або ідейних натхненників. Діти юні. Які тільки починають цей шлях, вони повинні бачити, розуміти, що вони, їхня професія потрібна, тому що вони е, в майбутньому будуть тією українською культурною аристократією і духовною аристократією, яка дасть знаєте, поштовх для нової генерації наших українців. З початком повномасштабної війни Маргарита та Єлизавета Почебут разом з батьками переїхали до Європи, де зараз продовжують навчатись і відточувати свою майстерність у найкращих музичних навчальних закладах. Але при цьому не забувають і про українського слухача. Я можу сказати, що вони подорослішали, вони е, більш е, виросли в плані музичному. Е, вони Набули досвіду в Європі, особливо за останні два роки. Це нові, зовсім нові сестри Почебут, більш дорослі, більш досвідчені, і це вже інший рівень музики. Додамо сестри Почебут планують і надалі популяризувати українську школу класичної музики за кордоном та знову і знову приїжджатимуть додому, аби тішити свого українського слухача.